Так, всім привіт! Сьогодні будемо отакі от черенки гранату з води висаджувати у горщик на укорінення. Зараз подивимось, що там з калюсом чи калюс. Так. Ось. Деякі вже пускають коріння. О, тут ще і слізняк завівся. Землю я не зволожував. Чого я не зволожував? Тому що, щоб легше було їх запіхувати у землю. Якщо вийде, то усі повинні залізти сюди. Ось ось така от гілочка. Трошки поглибше.
Ці черенки стояли, мабуть, приблизно десь місяць, мабуть, більше. Так, і потім все це прольємо. Воду ми беремо, набираємо в ванну. Ванна стоїть на вулиці на відкритому сонці. Трошки починає квітнути. І потім поліваємо. Так, запам'ятовуємо, а потім, коли будемо розсаджувати все це, бо в мене там ще три горшика стоїть теж, но в землі на укоріненні. Так, все. Всім пока.